Різні типи учнів, які збираються рано до школи.
Раз, два, три.
Та нібито є вже всі книжки. Тоді я пішов до школи. Це був звичайний тип людей.
А тепер
А тепер сплюх.
просто спи.
Ой, що?
Я ще посплю.
Я ще посплю трохи. Чого той будильник так рано дзвенить? Йой, як тут виключити все? Чого той будильник так рано дзвенить? Що це за будильник такий не здав? Йо-моє.
Пі- Я піду ще спати.
Я піду ще спати, йолки-палки, дурний будильник. Це був сплюх.
А зараз буде.
А зараз буде модниця. Вже, вже.
Так, нібито зібрана. О, яка я гарна. Точно я забула помади губи намазати. Все, кінець. Зараз ти прогульник.
Ой, будильник знов дзву. Вже не дзвонить.
Так, треба скоріше ховатись, щоб не піти.
Так, треба, треба, треба скоріше ховатися, поки ніхто не знайшов. І не пішов я в школу.
Ні, треба переховатись в інше місце.
Ні, треба приховатися в інше місце.
Ідемо в печеру.
О, тепер мене точно ніхто не знайде.
Ну, а на цьому наші типи закінчились. І надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. А зараз цей прогульник не хоче йти до школи. Зараз до побачення!